Доброго ранку, доброго дня! Говорите ви, говорю вам я. Сьогодні ми зробимо ще один крок в країну відому, в країну чудову, що так нас чекає і збагачує мову. Діти, у якій чудовій країні ми з вами живемо? Так, ми живемо в Україні. Україна – це наша батьківщина. Україна – могутня держава. А ще, діти, Україна яка? Подумайте. Співуча. А ще яка? Талановита. А ще Україна яка? Гостинна. Добре. А ще яка? Любляча. Подумайте, ще яка Україна? Дружня. Молодці. Ще яка? Родинна. Україна яка? Рідна. Ще яка? Багата. Україна яка? Працьовита. Ще яка? Хлібна. А ще яка? Вільна. Ще якою може бути Україна? Сильною. Молодці. Ще Україна яка? Єдина. Молодці. Ще Україна яка?
Квітуча. Молодці. А як діти називають людей, які живуть на Україні? Правильно, ми з вами українці. А на якій мові ми з вами, діти, розмовляємо? Так, ми розмовляємо українською мовою. Ми повинні добре знати свою мову, любити, берегти, збагачувати її. На світі є багато народів, держав і багато різних мов. І кожен народ любить і береже свою мову. А як ви вважаєте, що таке мова? Це звуки, слова, речення. У народі кажуть, слово до слова ложиться розмова. Наш народ дуже любить свою мову, береже, шанує її, називає ніжними, лагідними словами. Ось послухайте. Ніжна, мила, світанкова, ясна, чиста, колискова, мелодійна, дзвінкотюча, дивна, радісна, співуча, красна, чарівна, шовкова, найдорожча, добра, власна, мудра, сонячна, прекрасна, солов'їна, барвінкова, українська мова. Сьогодні до нас у гості завітали дітки Оленка та Тарасик. Хто ти, дівчинка маленька? Українка я гарненька, до барвистого віночка вишиваночка сорочка, фартушок і чобітки, різноколірні стрічки. Хто ти, хлопчику маленький? Син я України неньки, українцем я зовуся, Україною горжуся. Давайте, дітки, роздивимось, в що одягнуті хлопчик та дівчинка. На дівчинці ми бачимо віночок, намисто, сорочку-вишиванку, фартук, спідницю та чоботи. Хлопчик одягнут в шапку, в сорочку-вишиванку, пояс, шаровари та чоботи.
Діти, Тарасик і Оленка приготували для вас загадки. Послухайте. Знак держави головний, всяк його повинен знати. Воля, слава, сила в нім. Тож попробуй відгадати. Подумайте. Правильно, це герб. Ще одна загадка. Синьо-жовте полотнище гордо майорить. Це ознака сили й слави української держави. Подумайте, що це? Так, це прапор. Ще одна загадка. Коли звучить він, всі встають, до серця руку прикладають, і вголос, і подумки співають, і Україну прославляють. Подумайте. Так, це гімн України. Герб, прапор та гімн – це державні символи України. Ось і підійшло наше заняття, діти, до кінця. Бажаю вам гарного настрою. До зустрічі!